Пацани, дівулі, привіт знову. Ребята, тільки що закінчився футбол, Динамо Шахтар. Шахтар програв по серії пенальті. Я розстроївся, але мені треба підняти настрій. Як я піднімаю настрій? Я знімаю для вас відео уроки по математиці. Сьогодні, ребята, у нас тема геометрична прогресія. Сьогодні тема геометрична прогресія. Ребята, з чого почнемо? Почнемо з того, що я вам взагалі покажу, що це таке геометрична прогресія на конкретному прикладі. На конкретному прикладі, дивіться. Геометрична прогресія — це ряд чисел. Ну, це багато чисел, да? Які записані в ряд. <laughs> От. Так от дивіться, наприклад, 2, 2, 6, 18, 18. Яке наступне, як ви вважаєте? Яке наступне? Мабуть, 48, так? 48, ні, не 48. 54, 54, да? 54. А ну дивимося. Да, 54. Яка логіка між цими числами? Що їх зв'язує? Ну скажіть мені, будь ласка, а ну наступне, як би ми рахували наступне число? А логіка ось в чому. От ці числа побудовані, ну, написані за наступним принципом. Кожне наступне число в 3 рази більше за попереднє. В 3 рази. Основне слово тут в 3 рази більше за попереднє. Це називається геометрична прогресія. От, наприклад, 6 в 3 рази більше за 2, 18 в 3 рази більше за 6, 54 в 3 рази більше за 18. 50, да. Значить, ребята, перший член геометричної прогресії позначається як B перше, да? В нашому випадку перший член геометричної прогресії дорівнює 2. Оце число в скільки раз наступний член більший за попередній, це є знаменник, він позначається Q, знаменник геометричної прогресії. В нашому випадку він 3. Тобто 6 поділити на 2 це буде 3, да, 18 поділити на 6 це буде 3. Тобто Q це знаменник геометричної прогресії. Це те число, яке вказує, в скільки раз наступне число більше за попереднє. Наступне число більше за попереднє. От. Так, окей. Так, ребята, ну з цим все зрозуміло. Тут нічого розумного немає, це просто теорія. Ребята, дивіться, ось таке, що я вас хочу спитати. Тут зрозуміло 2, 6, 18, 54, а скажіть, а от який, як ви вважаєте, як знайти раз, два, три, чотири, п'ятий член геометричної прогресії?
Ну, ви, звичайно, скажете, та ясен пень, 54 помножить на 3, да? От, і ми знайдемо п'ятий член геометричної прогресії. От. Там, якщо шостий член геометричної прогресії, то цей результат ще на 3 помножити. Да окей, ребята, але це більш тупішого метода просто придумати неможливо, ніж просто отак от домножати на 3. А якщо я вас попрошу, ребята, а скажіть мені, чому дорівнює 300-й член геометричної прогресії? Та там от ще куча всяких членів геометричної прогресії, і там десь 300-й. Чому він дорівнює? Тобто B 300, чому дорівнює? Це, до речі, порядковий номер члена геометричної прогресії. B перше, зрозуміло, що 2, там B друге 6, B третє 18. Я думаю, тут не треба пояснень, це зрозуміло. От. А ось 300 член, B 300, як ви знайдете? А ні, ви не будете отак от домножати на 3, на 3 і так іще там 500 раз. Ребят, ні. Для цього існує формула для знаходження будь-якого члена геометричної прогресії. Будь-якого, абсолютно, будь-якого члена геометричної прогресії. Запишемо цю формулу для знаходження будь-якого члена геометричної прогресії. Ребята, я її виводити не буду. Задасте питання в коментарях. Виведіть, будь ласка, бо нам треба на екзамен. Я виведу. А поки, ну, от запам'ятайте, там і запам'ятовувати, в принципі, нічого. Будь-який член геометричної прогресії Bn. Ну, замість n можете будь-який порядковий номер підставляти і шукати будь-який член геометричної прогресії. Bn дорівнює B перше, тобто в нашому випадку це 2 в даній геометричній прогресії. Ну, в общем, те, що стоїть на першому місці, B перше. Помножити на Q, тобто на знаменник геометричної прогресії. Тобто на те число, в скільки раз, ви зрозуміли, наступний більший за попередній член, да? Тобто на Q, на оце ось Q, в нашому випадку це 3. Але Q в степені n-1. Ну, n, зрозуміло, все залежить від того, який ви член шукаєте. Якщо B 300, да, ви шукаєте, ну, це навряд чи будете такі великі, ну, брати оцей коефіцієнт 300. Ну, наприклад, якщо B 300 шукаєте, то тут в степені 299, ну, на одиницю менше, зрозуміло. От, в принципі, і вся формула для знаходження будь-якого члена геометричної прогресії. От, ребята, така формула. От. Давайте вирішимо задачу. Цю формулу я залишу. Значить, цю формулу я залишу. Ребята, значить, задача. B перше дорівнює 3.
Q дорівнює 2. Знайти B четверте. Знайти B четверте. Знайти B четверте. От B перше є, Q і B четверте знайти. Ну, запросто по формулі ось. B четверте. B четверте дорівнює B перше, в нашому випадку ось за умовою це 3. Помножити на Q, Q за умовою 2. В степені n-1. 4, тут в степені 4 мінус 1. Але, ребята, ну, я думаю, ви зрозумієте, що це 3, да? В степені 3. Дорівнює 3 помножити на 2 в третій степені це 8. І дорівнює 24. От так знаходиться будь-який член геометричної прогресії. І я думаю, тут зрозуміло. Ребята, це елементарщина, просто щоб ви трошки в'їхали в тему. Звичайно, потім я зніму відео, де більш складніші приклади будуть. Бо мені постійно кажуть, а більш складніші зніміть, будь ласка. Ребята, спочатку треба маленький, ну, вступ зробити, щоб усі зрозуміли взагалі, що це таке геометрична прогресія. Щоб усі-усі зрозуміли. От, не тільки ви, бо ви такі умний там і ждете, коли прийде, буде вже відео, де більш складніші. Буде відео більш складніші. От. Як тільки воно з'явиться, я обов'язково в цьому відео тут ссылку зроблю. От тут ссылку зроблю, щоб ви на неї нажали і, в принципі, от, вирішили більш складніші приклади з геометричною прогресією. Я думаю, суть зрозуміла. Тут, в принципі, нічого і розуміти. Усе дуже просто. Ребята, підписуємось на канал, ставимо лайки, коментуємо. Я вам допомагаю, спілкуємося, пишіть в ВК мені щось, якась задача не вирішується. Пишіть help me і скидуйте мені фоточку в ВК тієї задачі, яка не вирішується. І я вам допоможу безкоштовно. Звичайно, ну, якщо я не буду дуже зайнятий. Якщо я буду дуже зайнятий, то я можу допомогти трішки пізніше. Там, ну, звичайно, я маю свої справи виконати в першу чергу. Так, ребята, всім добра, всім бобра, всім успіхів, кохання і всього найкращого.